Гостя, добре, якщо країни ЄС будуть конкурувати між собою в тому, а хто більше допоміг Україні. Ну а ми тим часом будемо рухатися далі етером Громадського радіо. І, як я й обіцяла, маємо ще одну вкрай важливу тему. Коли ми говоримо про санкційну політику, дедалі частіше це вже такий, знаєте собі, аналіз деталей. Тому що після ухвалення останнього 12-го пакету санкцій ми зрозуміли, що ці от обмежувальні заходи, вони насамперед спрямовані на виявлення шпарин або способів обійти санкції і якраз на те, аби ліквідувати ось ці шляхи обходу санкцій. І зараз будемо детальніше говорити про роботу, зокрема, міжнародної робочої групи щодо санкцій, яку очолює, так, як називають її група Єрмака Макфола. Детальніше про їхні якраз напрацювання будемо поговорити далі в нашій рубриці. Отже, ще раз вітаю тих, хто, можливо, щойно доєднався до нашого етеру. І вже вітаю на зв'язку зі студією нашого гостя. Це Владислав Власюк, радник керівника Офісу президента України і, власне, секретар Міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола. Пане Владиславе, вітаю вас.
Добрий день.
Хочемо більш детально поговорити якраз про останні засідання міжнародної групи, які дозволили так якісь представити нові напрацювання про те, як Російська Федерація обходить обмеження якраз експортного контролю у технологічній та цифровій сферах. І я думаю, що навіть останні повідомлення, які, наприклад, наше головне управління розвідки надає щодо того, що західні елементи до сих пір є в російській зброї, в російських ракетах, це все дуже засмучує і змушує якраз нас звертатися до того, в який же спосіб країні-агресору це вдається. Що станом на зараз можете сказати за підсумками тих досліджень, які проводяться в групі?
Дякую. Ну, по-перше, з приводу, чи містяться все ще компоненти західні в російській зброї, так, містяться. Тобто навіть ті останні великі масові удари, які були біля Нового року, Харків, Київ, інші міста, в більшості ракет, які були виготовлені в третьому-четвертому кварталі попереднього року, так само традиційно містяться західні компоненти різних років виробництва. Тобто ми бачимо, що продовжують надходити компоненти мікроелектроніка, яку Росія використовує в своїх ракетах. Так само і у дронах. Це дійсно правда, що по дронах вони нарощують виробництво, і там так само містяться вироблені західними компаніями або компаніями вільного світу мікроелектроніка.
Плюс, це ж не лише мова йде про компоненти, які безпосередньо вкладаються відповідно ракету чи дрон, але це так само є технології, які використовуються для виробництва і обладнання. Тобто це верстати, це програмне забезпечення, це деякі окремі матеріали, хімікати, що Росія продовжувала і частково продовжує мати можливість отримувати для потреб свого ВПК. Це така загальна така картинка для розуміння цифри імпорту Росією. Це якраз те, що ми там мали можливість ретельно вивчити, підрахувати. Тобто міжнародна група оцінює, що Росія імпортувала критичних елементів, тих, яких вона не може виробляти сама, неспроможна, але використовує для потреб ВПК. Так от, за попередній рік вона їх імпортувала на 22 мільярди доларів. Це велика цифра. Ми бачимо доволі детальну розбивку по кодам відповідних товарів, по відповідних позиціях, категоріях тих товарів, які є критичними. Ми бачимо досить детально країни-виробники, країни-постачальники, країни-посередники. І це такий великий виклик для санкційної коаліції. Нагадаю, що санкційна коаліція – це 40 країн, які вжили певний обсяг санкційних обмежень проти Росії. За попередній рік цими країнами було прийнято десь 70 плюс санкційних пакетів проти Росії. Тобто не лише Євросоюз його трьома пакетами за рік, не лише Євросоюз, а й інші країни санкційної коаліції так само активно вживають заходи для протидії російській економічній машині. Чи цього достатньо? Ні. І ми це в доповіді однозначно стверджуємо. Ми бачимо певні скорочення постачання, особливо в останні місяці, тоді, коли запрацювали деякі додаткові обмеження від Сполучених Штатів і від Європейського Союзу. Але ми бачимо, що в цілому темпи надходження великі. Чи може Росія виробляти зброю без західних технологій? Думаю, зможе, але в набагато компроміснішій якості і з впливом так само на кількість виробництва. От. Ну, це така загальна картинка, і давайте тепер, якщо бажаєте, можемо перейти до якихось більш конкретних питань саме по цій темі.
Насправді у багатьох виникає дуже просте запитання: в який спосіб Російська Федерація продовжує так отримувати ті чи інші компоненти? Тому що видається, що держави нас підтримують, але якісь же ж лазівки є. Ми можемо ще раз нашій аудиторії, так, знаєте, на пальцях пояснити, в який спосіб це потрапляє на територію Російської Федерації. Чи це є дружні до неї країни, чи це не можуть, відповідно, контролювати, кому продали свою продукцію, наприклад, комерційні виробники деякі, ті самі американські, які залишаються, на жаль, в топі.
виробників?
Два основних способи. Перший – це Китай, друге – це країни-посередники. Китай, там і виробляється багато мікроелектроніки, я б сказав, десь приблизно, ну, якщо так загалом взяти, то 40-50%, <clears throat> я підкреслю, виробляється не обов'язково китайськими компаніями, але в Китаї. І друге, що китайські ж компанії так само, що вони активно беруть участь у торгівлі з Росією, в них там великий спільний кордон, митні зони і так далі. Друга частина – це власне посередники, тоді, коли там умовно європейська або американська компанія продає, здавалось би, там в нейтральну країну, причому це не обов'язково вже може бути навіть Казахстан, який став певною мовою притчі во язицях. Це може бути якийсь абсолютно там, не знаю, Бразилія, наприклад, може бути, яка, здавалось би, ну, не має ніякого прямого відношення до цих рекордних цифр по нарощенню експорту до Російської Федерації, але потім воно може реекспортовуватись до Російської Федерації. Тому дійсно тут питання в тому, щоб з одного боку працювати з цими третіми країнами з тим, щоб вони не допускали ось цей реекспорт масовий певних категорій хоча б підсанкційних товарів, а з другого боку це робота в межах самих країн санкційної коаліції або вільного світу з їх виробниками, тим, щоб самі виробники і уряди цих країн, і правоохоронні органи цих країн ефективніше відпрацьовували і зупиняли надходження до Росії підсанкційних товарів. Ну, тому що, ну, насправді, якщо ми беремо ключову саму складну мікроелектроніку, мікрочіпи, це там буде приблизно 5-7 компаній, в основному американські, які виробляють ці мікрочіпи, і декілька компаній, голландська, німецька, японська, які виробляють відповідні верстати. І це не є супермасовий товар. Це є такі речі, які досить обмежені партії, і те, що повинно контролюватися або може контролюватися краще. В принципі, ми того року вже навіть бачили такі гучні кримінальні провадження, зокрема в Сполучених Штатах, Нідерландах, Німеччині, там, де правоохоронні органи викривають цілі ланцюги постачань. От, але підкреслю, що в нас є зараз з партнерами розуміння в тому, що частково санкції, звичайно, можуть мати сенс і щодо третіх країн і третіх компаній у цих країнах, але, мабуть, все ж таки ключ тут більше на боці самих виробників. Підкреслю, простіше бігти за 5 виробниками чи 10, ніж за сотнями посередників. Тому ми так працюємо одночасно паралельно. Подивимося, що у нас покаже статистика торгівельна перших місяців цього року. Я думаю, що там вже зараз будуть серйозні зміни по динаміці надходження до Росії мікроелектроніки.
І я хочу також звернутися до аудиторії Громадського радіо і сказати, що ми дуже вдячні вам, що дивитесь нас на Ютубі і за ваші перегляди на Ютуб-каналі Громадського радіо. І обіцяю, що якщо підпишетесь, то побачите там ще більше цікавого контенту. Пане Владиславе, і отут якраз повертаючись до вашої відповіді, хочу уточнити, чи по суті може, наприклад, Америка зробити наступним чином: перемістити свої виробництва з Китаю в інші держави, наприклад, як один із кроків, як контролювати ось обіг таких критично важливих для РФ компонентів.
Ну, скажімо так, я не надто розуміюсь на власне виробництві, щоб оцінювати, чи вони можуть зробити так, чи не можуть зробити так, але підкреслю, що ще починаючи з літа, коли ми активно почали просувати саме тему компонентів західних у російських ракетах і дронах, недопустимість і продовження надходження цього, в тому числі ми партнерам казали і продовжуємо казати, що, ну, слухайте, сьогодні Росія, а завтра Іран, Північна Корея, ще якісь терористичні режими. Тобто питання безпеки вашого виробництва високотехнологічного – це більше, ніж просто Україна, як би це не звучало. Тому я думаю, в цілому вони мають бути максимально вже свідомі і зацікавлені самі в тому, щоб зберігати достатній контроль за високотехнічною продукцією, яка використовується або може бути використана в військових цілях. Тому у нас тут повністю співпадають інтереси. Я думаю, що вже є певні такі кроки зроблені, і я думаю, що ми побачимо досить скоро наслідки і побачимо скорочення кількості використання надходження цієї мікроелектроніки до Російської Федерації. Чи це обов'язково вплине на темпи виробництва? Ну, як сказати, подивимось. Чому? Тому що ми вже бачили на деяких прикладах російської зброї, коли там замість однієї плати, наприклад, французького чи швейцарського виробництва, з'являється три мікроплати китайського виробництва, що їм дає певний компроміс по якості, тобто гірша стає якість, але не означає, що вони не можуть підтримувати функціональність в цілому відповідного дрону чи ракети. Тому тут насправді ми точно розуміємо, що скорочення або унеможливлення надходження до Російської Федерації західних технологій, компонентів, а також обладнання для виробництва погіршить ситуацію їхньому ВПК, але не викорінить зовсім. Це теж треба просто для себе відразу правильно оцінювати. І тому я так іноді жартую з партнерами, хоча це не зовсім жарт, але найкращі санкції – це ті санкції, які проводять наші ГУР, СБУ і СЗР. Це найкращий вид санкцій, коли щось фізично знищується.
Погоджуюсь з вами, це точно ефективно. Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, а все-таки за підсумками ось таких досліджень ви ж надаєте ті чи інші рекомендації.
Що зараз можна так от сформувати із чітких кроків, ну, за якими просто могли би діяти наші партнери, коли бачать всі ці цифри, які ви готуєте? От у мене перед очима англомовна ваша, власне, дослідження.
Угу. Угу. Я б не сказав, що тут якийсь, так би мовити, rocket science в цьому сенсі. Чому? Тому що від нас надходить дуже ретельно, детальна, і дякую всім, хто тут долучається, інформація про ці компоненти, які використовуються у російській зброї. Причому не лише ракети і дрони, а й реби, і літаки, і радіообладнання, і дещо інше. Відповідно, задача західних урядів – це один, системно цю інформацію викласти в таких, як вони це називають, листи підвищеної уваги для експортних, імпортних органів. Два, забезпечити, що ці експортні, імпортні органи ретельно контролювали будь-які переміщення відповідних партій цих категорій товарів. Тих, хто порушення цих обмежень продовжує постачати до Росії або, ну, розуміє, що ці товари в подальшому через посередника їдуть в Росію, вони повинні бути, безумовно, покарані за таку діяльність. Тому, знову ж таки, тут немає супер якогось хитрого виходу з цієї ситуації, просто треба краще і більше робити ту роботу, яку, вочевидь, можна робити. Плюс, звичайно, що це мова йде і про саморегулювання, тобто ті виробники з року продовжували постачати, знаючи чи не знаючи, але розуміючи, що це може статися, мікроелектроніку до Росії. Ну, ми ж, по суті, це і видихаємо до сих пір. Чому? Тому що вони з 2014 року, реально ми це бачимо, готувалися до війни, вони накопичили в себе на складах мікроелектроніку в тому числі. І відповіді, які ми отримували на звернення від деяких компаній, ну, а що, в нас є наш комплаєнс, ми там ніяких своїх процедур не порушили. Ну, добре, але є здоровий глузд, який означає, що свого клієнта кінцевого, да, треба розуміти і знати. Якщо ви продаєте партію товарів в Казахстан, ви, очевидь, маєте припускати, що це насправді не раптом в Казахстані з'явилася ціла галузь промисловості, яка виробляє, не знаю, космічна, да, ракети для дослідження космосу, а мабуть, що це їде потім в Росію. І якщо вам це влаштовує, то це ваша відповідна позиція щодо підтримки чи не підтримки однієї зі сторін конфлікту, як вони це називають. Тому з виробниками ми теж працюємо, не лише ми.
я думаю, що тут такий момент з тим, щоб бути свідомими щодо того, куди постачається ваша продукція, це теж насправді досить, досить хороший спосіб зупинити відповідні надходження.
Часто можна почути, що не є вже таким дивним, що якась електроніка з побутових приладів також опиняється в тих чи інших видах російської зброї або снарядів. Наскільки це нам може сигналізувати, що все-таки працює, так, ось наші спроби обмежити їхнє постачання в свою країну необхідних компонентів?
Угу. Ну, мікроелектроніку від побутових приладів не те, щоб ми могли реалістично зупинити, але з іншого боку, не те, щоб вона мала дійсно критичне значення для російського ВПК. Все ж таки мікрочіпи, які вони потребують, чи мікроплати, чи там інші елементи, які вони потребують в дронах, ракетах і ребах, вони не зовсім ті самі, які використовуються в звичайних традиційних побутових виробах, типу пральних машин чи навіть смартфонів. Тому я б, якби, ну да, це так виглядає не дуже, звичайно, вони там якісь речі виколупують, пристосовують, це правда, але стверджувати, що це має критичний вплив на ВПК, я б не став. От, тому ми все ж таки зосереджуємось на постачанні критичної мікроелектроніки. Є відповідний список, орієнтовно в ньому до 50 позицій. Це категорії і категорії певних товарів з відповідними характеристиками, зокрема мікрочіпи.
Угу. Щодо товарів подвійного призначення, знаємо, що теж є певні результати. Наскільки впав цей імпорт російський станом на зараз?
Він все рівно дуже великий. Все рівно це близько 8 мільярдів доларів за попередній рік. Це десь на рівні 2021 року. А це менше, ніж 22 рік, але це десь на рівні 2021 року. Тобто це все рівно багато. Він впав десь приблизно на 10-20%. Я думаю, що наступного року має бути краще, тобто цього року. Знову ж таки, я би ще тут важливу ремарку додав, що ось цю цифру 8 мільярдів – це досить багато, але в кількісному вираженні товарів це вже набагато менше. Чому? Тому що, по-перше, Росія тратить більше грошей на купівлю тієї ж кількості товарів, ніж раніше, в силу того, що доводиться видумувати ці способи, да? А по-друге, в них попит зростає, тобто вони ці всі накопичені озброєння, типу ракети, дронів, вони це все вже використали. Вони зараз що виробили, то зразу по них і запускають. А, відповідно, їхній апетит насправді більший, ніж ці 8 мільярдів доларів. Тому, з одного боку, чи працює санкційне обмеження, якщо вони продовжують імпортувати товари подвійного призначення на 8 мільярдів, ну не дуже. З іншого боку, якщо порівняти з тим, що було в попередньому році, якщо порівняти з тим, скільки вони в результаті отримали, і порівняти з тим, скільки їм потрібно, то, в принципі, це вже є певний ефект.
І, звісно, мені здається, паралельним треком має бути спроба не дозволити Росії заробляти стільки, скільки вона заробляє, так? І, звісно, ми розуміємо, що енергетичний сектор – це найбільша сфера, де Росія отримує великі гроші. І, наприклад, саме в сфері нафти було багато роботи санкційної. Станом на зараз багато хто може сказати, що ця цінова стеля не працює і так далі, але є певні зрушення. Чи можете ви про них кілька слів сказати?
Так, звичайно. За попередній рік Росія заробила на 67 мільярдів доларів від експорту енергоносіїв менше, ніж за попередній рік. При тому, що ціни в цілому на ринках глобальних ще підросли. Тому ми бачимо тут конкретний ефект саме від запроваджених санкційних обмежень. В той же час ми розуміємо, що Росія продовжує зберігати можливість експортувати нафту в обхід прайскепу, тобто цього стелі на ціну нафти. Хоча останні 2 місяці року ми побачили різке скорочення. Чому? Тому що якраз в першу чергу Сполучені Штати почали вибивати їхній тіньовий флот. Тобто, що відбулося? Запровадили прайскеп, Росія декілька місяців отримала просідання по експорту, потім вони зробили собі потихеньку 160 приблизно танкерів, а за останні і повернули майже все, почали возити без прайскепу. А останні 2 місяці попереднього року їхні суда, ці були такі прикольні новини, коли пливуть танкери в Індію, по дорозі їх санкціонують Сполучені Штати, і танкери вже підсанкційні, Індія вже не приймає, і танкери лишаються кружляти в морі і не знають, що їм робити. А це абсолютно реальні історії, таких історій більше. І вчора був нове оголошення санкційне від Сполучених Штатів, де вони ще там 14 чи 15 танкерів санкціонували. Тобто тіньовий флот вибивається, всіх назад в стойло прайскепу завертають. Окрім цього, ми все ж таки сподіваємося отримати зниження на прайскеп, тому що, ну, згідно розуміння наших експертів, реальна ціна на нафту по собівартості від Російської Федерації – це $20 за барель. Тому ми вимагаємо, ну так, пропонуємо наполегливо знизити цю стелю ціни, наприклад, до $30, тим, щоб там Росія там якусь там мінімальну маржу зберігала, а з тим, щоб всі ж дуже переживають, в першу чергу, глобальний південь, і ми це поважаємо, щоб зберігались надходження нафти на ринки, щоб не було скорочення, але при цьому, щоб Росія менше заробляла. Як тільки Росія буде заробляти на порядок менше від експорту нафти, відразу всі їхні ці казкове нібито нормальний стан економіки закінчиться. Це наша мета.
Чи є ще наші партнери, зокрема в країнах Європейського Союзу або в Штатах, які, ну, так чи інакше ми можемо виявити, що ще не допрацьовують в питання санкцій, можливо, слід назвати або країни, або компанії, те, що не є таким, знаєте, на слуху?
Ну, у нас тут позиція більш така, як би мовити, конструктивно спонукальна в тому плані, що ми кажемо всім: ви молодці, ну давайте ми зробимо ще більше. Ми тут не хочемо ніколи нікого ображати нічим. Тобто навіть угорці, навіть словаки, які там задають більше питань стосовно окремих санкцій, але ж в цілому санкційний пакет вони продовжують підтримувати Європейський Союз, тому ми їм все рівно кажемо молодці. От. Звичайно ж, ми постійно вимагаємо більшого. Звичайно, що деякі країни готові до інтенсивніших санкцій, зокрема по Росатому, зокрема до деяких категорій індивідуальних осіб, зокрема пропагандистів. Зокрема, ми так само активно зараз просуваємо, там в 12-му пакеті з'явились певні ті санкції, але поки що вони такі доволі абстрактні. Ми маємо там так само новий документ робочий від нашої групи, який пропонує суперконкретні санкції в IT-сфері, оскільки в IT-сфері Росія теж абсолютно залежна від західних технологій. От, тому працюємо. Я думаю, що у лютому ми отримаємо ще ряд санкційних оголошень від країн-партнерів.
Я от просто навіть відкрила публікацію від «Економічної правди», яка теж так детально прописує, в який спосіб РФ обходить санкції. І знаєте, коли дивишся, що серед країн санкційної коаліції найбільше військових компонентів для Росії виробляють низка американських компаній, Intel, ну, власне, те, про що ви говорили, та, що IT-сфера тут присутня, і, наприклад, майже половина російського імпорту верстатів, це те, на чому вони можуть так виробляти те чи інше озброєння, з числовим управлінням, так, припадає на німецьку Siemens.
Угу. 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 Угу.
І для мене от Німеччина, яка, здавалося б, зараз лідирує серед країн ЄС щодо збройної підтримки України, от паралельно ми бачимо ось таку історію.
Угу.
Ну, як це все співвідноситься?
Ну, як сказати, ну, я думаю, що значна частина всього експорту мікроелектроніки або верстатів до Російської Федерації, він здійснюється в не зовсім підконтрольний для того ж Siemens спосіб. Я ж кажу, що знову ж таки Siemens може експортувати товари там в Туреччину, в Казахстан, в Бразилію, ще інші країни, і звідти вони потім йдуть до Російської Федерації. Відповідно, формально кажучи, Siemens нічого не порушує. Наскільки вони розуміють, що відбувається, чи не розуміють, ну це вже питання, яке кожен може відповісти для себе сам.
Зі свого боку, ми працюємо з партнерами німецького уряду, детально інформуємо їх про кожен випадок, де ми бачимо конкретне постачання Siemens чи іншою компанією до Російської Федерації відповідного обладнання чи мікроелектроніки, і десь частково вони починають на це реагувати і зупиняти такі небажані процеси. Тому, знову ж таки, це все така, ну, як сказати, робота в санкціях – це досить тривалий комплексний процес, де приходиться десь іноді робити крок назад, щоб зробити крок вперед, десь там різними маршрутами просувати до певної цілі. А загальна картина, як вже казав, дуже проста. Ми бачимо конкретний вплив від санкцій, санкції працюють, але ми хочемо, щоб вони працювали більше. От така наша позиція.
Дякуємо і очікуємо, як ви анонсували, в лютому позитивних новин, так, щодо певних чітких санкційних кроків. Владислав Власюк, радник керівника Офісу президента України і секретар Міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола, говорили про дослідження нові щодо того, як Російська Федерація обходить обмеження експортного контролю у технологічній та цифровій сферах. Ну а я лише хочу нагадати нашій аудиторії, що ви можете ставати частиною нашої історії, підписуйтесь на YouTube-канал Громадського радіо, будьте в центрі подій, коментуйте, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок і в такий спосіб будете завжди отримувати сповіщення про нові інтерв'ю на нашому каналі. Буду прощатися. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слухайте, думайте.